Вітаємо! Сьогодні ми підготували вікторину про українських винахідників, які змінили світ. Чи знаєте ви їхні винаходи? Готові? Починаємо!
Що винайшов Ігор Сікорський? Вертоліт. Ігор Сікорський народився в Києві та з дитинства мріяв літати. Ще на початку ХХ століття він створив один із перших у світі багатомоторних літаків. Переїхавши до США, він заснував власну авіакомпанію і створив перший успішний серійний вертоліт. Його винахід змінив авіацію назавжди.
Що винайшов Юрій Кондратюк? Траєкторію польоту до місяця. Юрій Кондратюк, уродженець Полтави, ще в 1920-х роках описав оптимальний маршрут польоту на місяць і назад. Саме його ідеї використали американські інженери під час місії Аполлон-11.
Що винайшов Володимир Хавкін?
Вакцину проти холери. Володимир Хавкін, народжений в Одесі, став одним із перших мікробіологів, хто створив ефективну вакцину проти холери. Працюючи в Індії, він врятував мільйони життів. Його називали людиною, яка зупинила епідемії. Навіть англійська королева нагородила його за видатний внесок у медицину.
Що винайшов Євген Патон?
Зварювальний міст. Євген Патон був засновником Інституту електрозварювання в Києві. Саме під його керівництвом створили перший у світі суцільнозварний міст через Дніпро. Цей технологічний прорив показав, що зварювання може замінити заклепки і зробити конструкції міцнішими та дешевшими.
Що винайшов Степан Тимошенко?
Теорію пружності й стійкості матеріалів. Степан Тимошенко – уродженець Чернігівщини, якого називають батьком сучасної механіки. Його праці стали основою для конструювання мостів, літаків і хмарочосів. Викладав у найкращих університетах Європи та США, а його підручники перекладені десятками мов. Без його теорій не було б сучасної інженерії.
Що винайшов Іван Пулюй?
Рентгенівські промені. Іван Пулюй, український фізик і інженер, був одним із перших, хто виявив рентгенівські промені. Він працював над створенням рентгенівської трубки ще до того, як німецький учений Вільгельм Рентген отримав на них патент. Завдяки його роботі рентгенографія стала важливим методом в медицині для діагностики захворювань. Що винайшов Сергій Корольов? Першу космічну ракету. Сергій Корольов, чиїм іменем названо не один космічний об'єкт, став основним архітектором радянської космічної програми. Він створив першу в світі ракету, що вивела людину в космос. Його роботи стали фундаментом для створення космічних кораблів і запуску супутників. Завдяки йому людство зробило перші кроки до освоєння космосу. Що винайшов Георгій Кістяківський? Атомну бомбу. Уродженець Києва, також відомий як Джордж Кістяковський, був видатним фізиком і хіміком, який працював у США. Він став одним із головних науковців Манхеттенського проєкту, що розробив першу атомну бомбу під час Другої світової війни. Після війни Кістяківський виступав за мирне використання ядерної енергії. Його наукові досягнення суттєво вплинули на розвиток сучасної фізики та хімії. Що винайшла Катерина Ющенко? Адресну мову програмування. Катерина Ющенко народилася в Чигирині на Черкащині. Вона першою у світі створила адресну мову програмування, яка дозволяла звертатися до пам'яті комп'ютера через змінні. Це стало справжнім проривом у розвитку інформатики. Працюючи в Києві в Інституті кібернетики, Ющенко зробила Україну одним із провідних центрів комп'ютерної науки. Її ідеї лягли в основу сучасних мов програмування, якими користуються мільйони людей у світі. Якщо ви додивилися до цього моменту і досі не поставили вподобайку під відео та не підписалися на канал, саме час виправити це. Це дуже просто, і тим самим ви підтримаєте розвиток українського Ютубу. Дякуємо!